Мені поставили запитання, чи обов'язково ставати на коліна, коли молишся. Поза для молитви – це питання більше традиції, ніж доктрини. І Біблія більше уваги приділяє тому, про що людині молитися і з яким серцем вона це робить, роблячи акцент на щирості стосунків з Богом при цьому. Стародавні традиції полягали в тому, що підлеглий перед царем мав схилитися на коліна або ж навіть лягти до лілиць, поки цар не накаже йому піднятися. Щось подібне практикували і біблійні герої, показуючи свою повагу і благоговійність перед Богом. Тому, коли люди стають на коліна при молитві, це ознака того, що ми покоряємося перед Богом, як перед своїм володарем. Але це, знову ж таки, традиція. Змушувати ставати на коліна ніхто не має. Це має бути бажання серця. Біблія говорить: невпинно моліться. А це означає, що молитва може бути в будь-якій позі, в будь-який момент. Але коли ми знаходимося в офіційних обставинах, наприклад, на богослужінні, то традиційно у нашій місцевості під час молитви стоять, а при бажанні схиляються на коліна.